У Сумах у понеділок, 2 вересня, рідні, друзі та знайомі провели в останню земну путь хороброго старшого солдата Станіслава Афанасьєва. Помер мужній воїн 28 серпня поблизу Новоселівки Краматорського району Донецької області. Рідні, друзі та знайомі назавжди збережуть в серцях добрий спомин про Станіслава.
Ми його дуже всі любили і дуже чекали, і ми ним гордились, бо він в перших рядах пішов до воєнкомату і сказав, хто, якщо не я.
Запам'ятався скромним, тихим чоловіком, исполняющим все, що його просять. Никогда не отказывал никому. Хороший був друг, хороший був син. Пішов з першого дня на війну захищати нашу країну. Слава героям!
Станіславу Афанасьєву назавжди залишиться 32 роки. Усі, хто знав Станіслава, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Ну, це мені вчора Аліна дзвонить. Бабушка, Афи немає. Стаса. Його Афи називали всі. Ну, каже, сьогодні відпівання, ти прийди, пожалуйста. Вони зі школи ще дружили, їх друзей дуже багато. Сказали, сьогодні вони будуть. Поприходять хлопці. Казала, цвіти принесе багато, бо, каже, приснився сон, що він просив, щоб йому 24-го принесли цвіти.
Він у мене самий, самий рідний родич був. Тобто у мене немає ніяких братів, сестер більше, окрім нього. Він був героєм. Він пішов з перших днів добровольцем воювати. Він був у гарячих точках і, ну, захищав нашу країну.
Дитина. Дитина, воїн, яка захищала нашу вітчизну і пала як герой, як більшість наших хлопців, які зараз служать в Україні. Жалко, дуже жалко. Життя тільки починалося.
32 роки повних, 33 рік.
Так.
Так, закінчив життя на полі бою.
Ми із перших днів на війні, з перших. І він такий минали, минали, слава Богу, ми молилися, мама дуже молилася.
Минали кулі, минали все, а це, бачите, як воно завжди.
Мама залишилась одна, він у неї один. Це дуже важко.
Відспівали відважного старшого солдата Станіслава Афанасьєва у храмі святителя Іосаафа. Мужнього воїна-оборонця Станіслава Афанасьєва з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.